Вітаю вас, друзі! Наразі ми продовжуємо займатися збіркою акумуляторів для військових, і перед тим, як почати це відео, хочу подякувати всіх і кожного, хто донатив і продовжує донатити на акумулятори для військових. Саме завдяки вам виходять ці відео, і саме завдяки вам військовим не потрібно платити з свого власного карману за акумулятори, а тепер вони лише займаються тим, що наближають нашу перемогу. Наразі в нас зібрано 3 акумулятори для FPV і один акумулятор для Javelin. Даний акумулятор абсолютно такий самий, як і в попередніх відео. У нього підвищена ємність, приблизно ємність його становить 10,6 Ах, має індикатор заряду, така сама потужна зарядка на 5 А, додатковий варіант зарядки через Type-C потужністю 18 Вт. Все працює як потрібно і перед відправкою даний акумулятор перевіряється на ємність. Так що тут, в принципі, питань немає. Все як і минулі рази. Ми почали займатися збіркою якісних акумуляторів для FPV. Перед вами два акумулятори, з'єднані по схемі 6S2P, один по схемі 6S3P. Всі акумулятори збираються на нових якісних елементах від Molicel модель p42a, типу розміру 21700, номінальна ємність кожного елемента приблизно 4 Ах. На етикетці вказана номінальна ємність, напруга і тип з'єднання, що дуже важливо. Всі акумулятори зварюються потужною точковою зваркою з використанням міді товщиною 0,3 мм. Опір даних акумуляторів ви зараз побачите на екранах. Давайте дізнаємось ємність першого 6S2P акумулятору. Розряджати будемо до напруги 15 вольт, тобто 2,5 вольт на елемент. Силою струму максимальною для цього електронного навантаження в 7 А, можливо, доведеться трохи знизити, зробити 6,5. Так, поїхали. Тест ємності першого акумулятору завершено, і він віддав 8185 мА або 177,6 Вт годин. Так, давайте перевіримо ємність наступного акумулятору. Беремо такий самий, але другий акумулятор. Так, скидуємо показники і запускаємо тест. Поїхали. Тест ємності другого акумулятора завершено, і він віддав 8131 мА або 176,6 Вт годин, що, можна сказати, абсолютно так само, як і попередній. Справа в тому, що елементи в першій і в даній збірці трохи відрізняються, всі вони нові та оригінальні, але в одній збірці використовувалися елементи з QR-кодами, на іншій збірці на елементах QR-кодів не було. Думали, що буде якась суттєва різниця, але по факту ми не маємо різниці ні по ємності, ні по опору, тому Можна сміливо купувати, якщо ви плануєте там збирати батареї для FPV, будь-які елементи оригінальні від Molicel. А ми переходимо до тесту ємності третього акумулятору, який має конфігурацію 6S3P, номінальна ємність 12 Ах. Ну що ж, зараз ми дізнаємось його ємність по факту. Тест ємності акумулятора завершено. І він віддав 263 Вт години або 12 А 21 мА. Тест тривав 1 годину 53 хвилини. Що ж, досить непогані показники по ємності. Для акумуляторів, зібраних по схемі 6S2P, ми використовуємо мідні м'які силіконові дроти перерізом 12 АВГ. Для акумуляторів 6S3P використовуються дроти більш потужні перерізом 10 АВГ. Ми сконтактували з громадською благодійною організацією «Фастівські пташки». Це хлопці з Фастова. Спочатку вони збирають кошти на дрони, потім збирають самі дрони. Я збираю кошти на акумулятори для військових, потім збираю самі акумулятори. У випадку з FPV акумулятори передаються фастівським пташкам, потім вже передаються на фронт і починають наближати нашу перемогу. Також я буду контактувати напряму з бійцями, і якщо в них буде потреба в акумуляторах для FPV, ми теж плануємо закривати цю потребу. Але принагідно хочу вам нагадати, що це все відбувається саме завдяки вам. І величезна вам подяка, і буду вдячним за ваші донати в майбутньому. На майбутнє ми і далі будемо збирати акумулятори для військових. На черзі у нас є запит на 7 акумуляторів для Javelin, тому в майбутньому ми їх будемо збирати. Дані відео будуть виходити з періодичністю приблизно раз в тиждень. Хочу, щоб ви розуміли, що процес збірки акумуляторів займає тривалий час, але ви можете бути впевнені, що всі акумулятори після збірки вчасно приходять на фронт і починають наближати нашу перемогу. Тому буду вдячним за донати, які ви надсилаєте на акумулятори для військових, що будуть наближати нашу перемогу. Ну що ж, друзі, начебто все сказав, що хотів. Величезна вам всім подяка іще раз. І до зустрічі в нових відео. І слава Україні!